І знову нещодавно московські воєнкори і різні канали їхні в сраті почали заявляти, що Україна готується напасти і анексувати Білорусь разом з Польщею, звісно. І тому Московії прийдеться захистити свого братського союзника. Що це за таке ІПСО? Нафіга це вкидується? На що Лукашенко на це ведеться? І певні дії робить? Будемо зараз розбиратися. З вами Валентин. Отже, Білорусь вже перекинула спецвійська, засоби П П О під український кордон. Про це заявив сам Картошка.
Ну зачем есть мясо с картошкой? Ну съешь ты с селедкой ее там, с рыбой.
Він заявляє про жорстку і та рішучу відповідь у разі загострення ситуації. Схожі новини з'являються з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Раніше взагалі було все набагато важкіше і гірше. Там чи не кожний експерт заявляв про те, що Білорусь ось-ось нападе. Але давайте розбиратися. Білорусь співучасник в цій війні. Однозначно, вона надала свою територію для того, аби московські війська безпосередньо рухались по ній і потім атакували Україну. Також були підозри, що другого, третього ешелону військ Московії теж були білоруські війська, які, як в теорії, мали контролювати прикордонні до Білорусі українські окуповані міста. Це теж була така загроза. Білорусь давала майданчики для московських літаків, по суті, робить навчання московських військ, постачає туди зброю та багато чого вона робить. Проте Білорусь і безпосередньо сам верховний Картошка крутиться як білка в колесі і не хоче дозволити Московії зробити останній крок. Це безпосередньо використати білоруські збройні сили і загалом Білорусь, її мобілізаційний потенціал і таке інше прямо у війні, вже використовуючи їх на першій лінії, тобто на фронті. Тобто, якби Лукашенко хотів би, білоруські війська справді були б організовано вже на війні. Це не означає, що вони наступали би на півночі. Вони могли б з'явитися в будь-якій точці фронту. Звісно, білоруська пропаганда малює білоруські збройні сили чи не як героїв Рембо, які готові воювати зі всіма країнами НАТО і пробиватися за одну хвилину через Сувальський коридор. Ми розповідали в нашому телеграм-каналі, як Лукашенко дав наказ копать і копать в Білорусі, щоб знайти нафту. Нові емірати скоро народяться, дорогі друзі. Але реальність така, що не дивлячись на те, що Білорусь багато в чому залучена в цій війні, вони прямо не хочуть вступати в неї. Чому вони залучені в цю війну, теж є причини, і це була політика безпосередньо Лукашенка, довгий час русифіковуючи. Далі він зрозумів, що йому кінець, і вони почали там відроджувати свої там національні рухи і інше, але вже було пізно. Далі його серйозно прижали, і тепер він робить все, що від нього просять, але не все. Він не вступає в війну прямо, це треба зазначати. На прес-конференції дві тисячі двадцять третього року Лукашенко заявив, що армія в мирний час Білорусі складає сімдесят п'ять тисяч військовослужбовців. Однак у двадцять другому році Британський міжнародний інститут стратегічних досліджень оцінював кількість білоруських військовослужбовців у бойових підрозділах у сорок вісім тисяч бійців. Ця кількість є немалою, але московити мобілізовують, за даними нашої розвідки, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч мобіків. Тож Лукашенко намагається тримати таку невелику кількість військ, аби вони не спокушали диктатора на шалений тиск в свою сторону. Наші вороги вже який рік використовують Білорусь як таку страшилку, лякалку, і щоб всередині країни люди боялися, їм завжди треба порушувати наш суспільний спокій. У них багато задач до цього. І вони постійно розповідають, що Білорусь ось-ось нападе, багато хто тут підігрує цьому, свідомо, несвідомо, але, на жаль, так теж є. Але дотепер аргументи щодо того, що білоруси нападуть, вони не надто серйозні, аби їх розглядати. Тобто треба розуміти, що з сьогоднішніми можливостями розвідки ми одразу побачимо скупчення військ, справжні приготування, і ми будемо знати. Тому що, в принципі, весь цивілізований світ знав про те, що московити концентрують техніку. Багато хто не вірив в це через те, що не думали, що московити полізуть такими обмеженими силами проти України. Вони це зробили. Це був один з таких великих сюрпризів для українського командування, зокрема. Але вони це зробили, звісно, але все ж таки концентрація теж була. Тут її практично немає. Звісно, якісь операції здійснюються, але це далеко не концентровані для того, щоб ударити кудись. Завжди будуть якісь там навчання, охорона кордону, хтось щось буде підвозити, завозити. Ці всі рухи відбуваються. Але коли планується наступальна операція, це зовсім інші масштаби, і їх буде видно. Також, як ми зазначали раніше, Лукашенко любить розповідати про велику мощну державу, яка готова воювати з всіма і перемогти всіх. Лукашенко раніше погрожував можливим нападом на Сувальський коридор, територію, яка з'єднує Польщу з країнами Балтії, а також відокремлює територію Калінінградської області та Білорусі, тобто Кьонігсберга. Це, звісно, інформаційний тиск. Європейцям щодо білорусів наразі хвилюватися не є чого багато. Але все, звісно, може бути в майбутньому. Ми не кажемо про те, що остаточно московити не дотиснуть Білорусь на певні дії, але наразі виглядає так, що це просто знову такі інформаційні вкиди, не більше. Білорусь вляпала ще в одну історію, вона отримала тактичні ядерні боєголовки. Це один з таких планів тиснути на Захід, аби він лякався і менше залучався у нашу війну, зокрема, і боявся Третьої світової, третьої ядерної світової війни. Це, на жаль, має свій ефект. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Путін заявив, що Московія закінчила будівництво спеціального сховища для тактичної ядерної зброї Білорусі та вже передала білоруській армії ракетний комплекс «Іскандер», здатний нести таку зброю. Під час свого візиту в грудні двадцять третього року Лукашенко заявив, що ядерна зброя, яку Росія обіцяла Білорусі, вже передана. Тобто це така геополітично-інформаційна підтримка Білорусі, вона дотепер триває, але без прямого втручання у бойові дії. Але, звісно, використання цієї зброї теж надзвичайно мале. Московія прямо не може використати, або точніше має проблеми з цим. Так? Їй про це нагадують і Китай, і Індія, не тільки країни Заходу. Звісно, все може бути, але ймовірність теж надзвичайно мала. Тим більше мала ймовірність використання Білорусі такої зброї, якщо вона, звісно, там є. Тож, якщо брати загалом, ніхто нікуди не наступає, ніяких проблем з Білорусією немає в такому розумінні, що вони будуть розширювати фронт.
Є проблеми з Білоруссю, що це проксі-сила для московитів, вони багато чого роблять, шкодять нам, і це правда. Вони, по суті, залежні від Московії, і сам Лукашенко в цьому винен. До зустрічі, дорогі друзі.